Дзвонять, питають сьогодні, скільки ремонт такого-то циліндра. За газончик мене питали, чотирьохштоковий. Ну, кажу, базова ціна ремонту з гарантією 12 місяців. Це повний капремонт, шліфовка, поліровка. Я вам показував, як ми їх робимо. В районі 8 тисяч гривень, точніше, після дефектовки. Ого, так це ж можна беушний новий такий купити. От мені подобається беушний новий, таке поєднання. Понятно, що це не дешево. Я не спорю, ну воно не може так дешево коштувати, як би вам хотілося. За 2, за 3, за 5 тисяч гривень такий циліндр телескопічний ніхто робити не буде. Це нереально. Так, щоб він працював, тим паче надаючи гарантію на це все. Які випадки бувають? Людина не хоче тратити гроші на ремонт, в нього от дзвоне, в мене циліндр є, все, відмовився. Потім через пару місяців дзвоне: "Йоп твою мать, купив циліндр ще один беушний, він потік. Тепер у мене два циліндра, но не робочих. І все одно прислав на ремонт, понімаєте? Таких випадків дуже багато. Так що, люди, самі вибирайте, ну, беушне і нове. Є у нас нові, питань немає. Ну, хто може собі дозволити новенький, та аж бігом. Ну, ремонт, отак дешево, як ви хочете, це я називаю це гаражний ремонт. Мені там просто поміняти резинки. Мені там він чіткий, він все класно, він трохи, трохи пропускає. Так чого ж він пропускає? Значить, не все класно. Будь ласка, з такими питаннями навіть не дзвоніть, бо буває за день 100 дзвінків, і в кожен, як почне розказувати, який в нього класний гідроциліндр, ну він тече. І там за 2000 гривень зробіть мені його. Ну, такого не буде.